Всім привітики, друзі! Ми вже відвезли нашого татка на роботу, бо ми його возимо зранку. І приїхали з доцею на ринок. У нас в Чернівцях є такий, називається Зелений ринок. Він іде оптовий. Це тут можна придбати овочі, фрукти, але також можна купити і в роздріб, тому ми зараз підемо щось подивимося. Візьмемо трішки вітамінків. Так він виглядає. Хто з Чернівців 100% знає цю локацію. Йдемо на закупи. Бачите, тут всередині є павільйони, де можеш придбати товари, а є ще там позаду відкриті такі точки. Ми хочемо подивитися і там, і там, що є.
Я скажу, хочеш булочку від бабушки, іди сюди, на. На. На, папай.
Взяли ківі, 6 штучок, вийшло 32 гривні, по 80 гривень за кілограм. Дивіться, яка краса. О, капусточку знайшла. Маленьку для Олівки. А ну покажи, що ти маєш. Доць. Ти щаслива? Кусай. Кусай. Тобі дядя подарував клубничку. Кусаєш чи ні? Олів'є. Бери кусь. Смачна? Солодка? Доць, ти бачила, яка в тебе кофточка? Так, ми трішки скупились. Тут у нас огірочки по 70 гривень за кілограм. Капусту Олівія виклянчила, їй подарували. Так, далі, що у нас тут є? Пучок цибулі 10 гривень, банани по 65 гривень за кілограм. Ще тут у нас є ківі, кілограм 80 гривень, капуста по 120 і яблуко теж Олівки подарували. Клубніку вона вже успішно з'їла. Йдемо в машину, будемо її відмивати від слідів. Доця, дивись гулі. А ну клич. Як ти кличеш?
Гулі-гулі? А ось ще яйця тут по 4 гривні. Є. Їдемо додому? Красота. Так? Так, ми вже скупилися. Зараз будемо їхати додому. Я от думаю, як відібрати Олівії. Зараз, напевно, швиденько вдома закину в кисневий порошок. Мала би, в принципі, відібрати цю її кофту від полуниці. Але теж не можу їй не дати. Вона побачила ту полуницю і <laughs> ви побачили, як вона тішилась, коли її мужчина дав ту одну штучку. Знаєте, діти радіють таким простим речам, потрібно і нам вчитися. А знаєте, стає вже дуже жарко і так трохи сумно, що не було нормальної весни. Бо, по суті, цілий квітень були то дощі, то сніг взагалі. А тепер уже стає зразу жарко. А жаль, бо весна моя улюблена пора року. Кому дзвониш, краса? Зараз буду це відпирати. Бачите, які плями. Я не знаю, аж самі цікаво, якщо чесно, чи впорається кисневий порошок чи ні. Але ось це наше до. Нехай буде, і зараз будемо відстірувати. Так, даю 3 ложки столові кисневого порошка. Тепер заливаю чайник води, у мене тут 800 мл. Трішки помішати. І зараз буду це опускати. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. Насправді у мене вже це довго стоїть, вода вже остила. Ось. Реально, все відійшло, жодної плямки немає. І це при тому, що я не терла ані до замочування, ані після. Просто закинула, воно собі полежало. Тому класно, хто не знав про кисневий порошок, беріть собі на замітку, дуже класна штука. А ще, знаєте, хочу з вами поділитися своїм <clears throat> хобі і по сумісництву своєю роботою в декреті, чим я займаюся. Взагалі, у мене вже є про це відео на каналі, але, можливо, не всі бачили, тому поділюся трішки процесом, як все відбувається поза кадром, скажімо так. І заодно буду відповідати на ваші запитаннячка, тому що мені писали запитання, я залишала пост у спільноті на Ютубі, де просила вас задати якісь запитання, що би вас цікавило про мене, про мою сім'ю. І там назбиралося трішки запитань, тому паралельно буду на них відповідати. Тож, кому цікаво, приємного перегляду і слухання. Отже, прасую я все на цій сушарці, тому що в мене немає гладільної дошки, а вона, в принципі, найвище місце, скажімо так, на якому я можу прасувати. Все на вішачку. Про що йде мова? Йде мова про дитячі речі, які я продаю в інстаграм-магазині своєму, які я купляю на секонді або в стоках. Дуже часто потрапляються навіть нові речі з бірками, і я їх продаю. Ось так я вішаю на вішачок речі. Маю ось таку парову праску, це від Tefal, і нею, в принципі, проходжусь. Взагалі, в зимово-осінній період я одяг попередньо не стираю в пральній машинці, тому що банально у мене немає де його сушити. Але влітку я буду це робити, тому що, в принципі, одяг швиденько висихає на балконі без проблем. Але ось перепрасовую, а потім мені весь одяг потрібно буде відфотографувати, ну і, відповідно, закинути на сторіночку, написати пост, ціну, також закинути в сторіс. Звичайно, дуже багато часу займає оце от їздити по секондах, шукати класні речі, але чесно, мені це подобається, я це люблю. З Олівкою не завжди зручно це робити, тому я стараюсь їхати або коли вона спить, або, ну, тобто беру її з собою, звичайно, але так, щоб вона спала в цей момент. Або, до прикладу, коли чоловік вихідний, то я їду сама, а Олівія залишається з ним. Ось так я заробляю кошти в декреті. Не знаю, чому я раніше до цього не додумалась. Це, ну, реально класна ідея з дитиною. І ще я маю сторіночку з дитячими метриками та картками для фотосесій дитячих щомісячних. Правда, її я не так активно веду та розвиваю. Раніше я це робила активно, але зараз дуже дорогий на даний момент друк. Друк фотографій, друк метрики. Також, ну, звичайно, у мене є електронні варіанти, але електронні варіанти не дуже хочуть заказувати, тому що всі хочуть друкованого, а мені немає сенсу Ну, ставити таку ціну, щоб на одному комплекті, наприклад, карток для фотосесії заробити 50 гривень, тому що, ну, це невигідно. Можливо, настане час і на цю сторіночку нею зайнятися суто електронним просуванням. І поки я тут прасую, буду вам трішки відповідати на запитання, які ви мені залишали. Але спочатку хочу дуже сильно вам подякувати за всі ваші теплі та щирі слова. Тому я вам за це щиро вдячна. І хочу, щоб всі ваші побажання повернулися вам сторицею. Давайте розпочнемо знайомство, звичайно ж, з мене. Я розкажу про себе трішки більше, звідки я, хто я, що я. Але ви також пишіть в коментарях трішки про себе. Я люблю читати коментарі, я люблю з вами спілкуватися в коментарях. Я завжди все перечитую. Якщо по якійсь причині я вам не відповіла, то знайте, що я прочитала все одно ваше повідомлення, тому що я читаю абсолютно все. І хто вперше на моєму каналі, мене звати Наталя, мені 20 років, 25 червня у мене день народження і буде мені 21 рік цього року. Взагалі народилася у місті Калуш, там виросла. Так, це той Калуш, який став популярний завдяки нашим хлопцям з Калуша, які виграли Євробачення. Вчилася я у Івано-Франківському музичному училищі на вчителя музики. Народний відділ. Граю я на баяні, це моя спеціальність. А взагалі вчитель баяну, акордеону, додаткового фортепіано, диригент і так далі. Зараз також навчаюсь у Франка, Львівський університет на заочній формі, але вже на вчителя музики в середній загальноосвітній школі та у дошкільних навчальних закладах. Якраз останній місяць уже у мене навчання і державні екзамени. Також було декілька запитань про те, як ми познайомилися з чоловіком. Познайомилися в інтернеті, потім переписувалися, ще спілкувалися. Ночами по телефоні розмовляли по півночі. Так ми і познайомились, зав'язалась наша історія кохання. Також було ще багато запитань про наш дім. Що ми плануємо з ним робити? Це насправді дуже така довга тема, я б сказала, можливо, навіть для окремого відео, але я зараз вам трішки розкажу, що ми плануємо робити. Ми продумуємо собі планування, яке би ми хотіли, де що буде розташовуватись. І, наприклад, завтра ми маємо їхати на зустріч із майстром.
Вирішувати вже більш остаточно по комунікаціях, тому що ми зараз якраз на етапі вирішення цього питання. У нас є декілька варіантів, тобто у нас є в будинку газ. Ми можемо робити реконструкцію газу та підключати все, робити на газовому котлі. Тобто тепла підлога, можливо, там якісь радіатори, газова плитка, але все на газу. Але питання постає в тому, що нам треба лишню $1000 витратити на реконструкцію газу. Також є варіант робити електричний котел і теплу підлогу. Ну, це, звичайно, якщо водяна тепла підлога. І це також наступне питання, яке ми ніяк не можемо узгодити, чи ми будемо робити водяну теплу підлогу, чи електричну. В принципі, по всіх параметрах і всі майстри радять водяну, тому що вона надійніша, економніша, але вона і дорожча мінімум на 20%, аніж електрична підлога. Взагалі ми перше хотіли відрізати газ, тому що мене страшенно бісять ті газові труби, але я потерплю пару років, бо насправді ми ще не знаємо, що ми хочемо, самі не розуміємо. Знаєте, щоб остаточно вирішити, потрібно там пожити. Тому якщо зробити водяну теплу підлогу, то її потім без проблем можна під'єднати до газового котла, якщо ми надумаємо ставити газовий котел. Тому ми ще в роздумах. Радьте нам щось в коментарях, хто з чим стикався, хто з чим має досвід. Нам буде цікаво і корисно насправді почитати, тому що ми ніколи не будувались, ніколи не робили ремонтів, і ми, скажімо так, поняття зеленого не маємо, що до чого. А також там було цікаве запитання, чи плануємо ми садити город. Ми плануємо, звичайно, його садити, засаджувати, але цього року точно ні, тим більше ми там ще не живемо. Тобто посадити для того, щоб наш урожай з'їли сусіди чи якісь алкоголіки, ну, немає сенсу. Взагалі я би хотіла в ідеалі високі грядки собі зробити, але це вже потім. Ще було таке запитання, чи ми плануємо жити в будинку під час ремонту. Звичайно, що поки ми не підключимо комунікації, ми туди не переїдемо. Але ми хочемо розпочинати ближчим часом ремонт. Тобто у нас вже все на етапі такому, що ми домовляємося з майстрами, обговорюємо, як буде краще зробити, вирішуємо такі основні питання, ну, от як то опалення, вода, септик і так далі. Ремонт скоро буде, скоро будуть цікаві відоси з нашого будиночку. Ще якось мене питалися, чи планую я працювати за професією.
Ну, поки вона не ходить в садочок, то, відповідно, я і не можу йти на таку якусь стаціонарну фізичну роботу. Я не особливо горю бажанням, тому що зарплата у вчителів мінімальна. У нас можна заробити хороші кошти, це здебільшого онлайн-сфера, тому я зараз і стараюсь розвиватися в онлайні. Але я не хочу зарікатися, тому що я не можу сказати, що я не люблю свою професію. Мені подобається, але я толком і не працювала по своїй професії, тому я не знаю, але якщо б мені запропонували, до прикладу, працювати в музичній школі, то, звичайно ж, я би погодилася. Ще було цікаве запитання, як я наважилася вести YouTube канал та як ставляться мої рідні і близькі до цього, що я його веду, мої друзі там і так далі. Взагалі, ідея вести YouTube канал у мене була ще минулого року, коли ми з Олівією на початку війни поїхали у Польщу. У мене була така ідея вести YouTube канал. Я навіть була, коли ми були в Польщі, навіть один раз закинула відео на YouTube. Але воно було без озвучки, без слів, суто музика. Ну і, звичайно, воно нікому не зайшло. Там було буквально 20 переглядів за декілька місяців, тому я і закинула той канал. А цього разу, взагалі, на ведення YouTube каналу мене надихнув мій чоловік, тому що він перший почав, у нього там зовсім інший канал, інша тематика, англомовний YouTube, коротше. Але сам факт того, що він почав вести YouTube канал, я така думаю, блін, Наталя, ти ж хотіла, ти ж починала, чому ти не можеш? І він мене в цьому підтримав, і ось так закрутилося відео за відео. Якраз ми купили будинок, я розуміла, що буде багато цікавого контенту, який зараз люблять дивитися. Ще було цікаве запитання, якої тематики буде мій канал, тобто про що будуть майбутні відео. І здебільшого я розумію, чому так питають, бо більшу, 95% аудиторії мені принесло відео про те, що ми купили будинок, про його огляд. І там дуже багато підписалося на мене мужчин, відповідно, ну, цікаво їм, <laughs> що їм прийдеться дивитись. Скажу так, мій канал – це не є канал про будівництво чи про ремонт. Мій канал – це про моє життя, про мою сім'ю, а відповідно будинок, його покупка, його ремонт – це одна з таких зараз найосновніших напрямів мого життя, тому Такий контент буде досить часто на моєму каналі, особливо після початку ремонту. Але загалом мій канал буде про все те, що відбувається в моєму житті. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково не пропускайте мої відео, ставте собі дзвіночок, щоб отримувати нагадування і першими дізнаватися всі новини з мого життя. Ну, звичайно, я дуже вдячна буду вам за лайки, за коментарі, за вашу підтримку, тому що це, ну, для будь-якого блогера це важливо, це приємно, це піднімає активність на каналі. І, будьмо чесними, таким чином ви допомагаєте моїм відео побачити світ, побачити людей, а людям побачити мої відео. Тому я вам буду дуже вдячна за підтримку, тому що завдяки вам розвиваюсь я, розвивається мій канал, розвивається взагалі україномовний YouTube та збільшується україномовний контент. На даний момент це дуже важливо, тому що, на жаль, російські треки, російські відео, російські мультфільми і все решта на перших, перших місцях у трендах YouTube, у трендах на інших площадках. Тому я вважаю, що зараз дуже важливо розвивати саме український контент. І це була також одна із причин знімати відео, тому що я розуміла, що люди хочуть зараз переходити на українську мову, масово, масово дивитися український контент, а його просто мало. Його мало, і я хочу зробити такий маленький вклад в український YouTube. Як подолали страх говорити на камеру? Ну, якщо я сам на сам, до прикладу, або збоку там Олівія, ну я Олівки не встидаюсь, вона зрештою ще не то, що нічого не розуміє, <laughs> вона з мене не буде насміхатись, не буде мене там підколювати, жартувати і так далі. Тому мені якось так не страшно, я як сама з собою розмовляю. А от на людях, наприклад, десь на вулиці я не подолала ще страх оце розмовляти на камеру. Я і не розмовляю на камеру, в принципі, десь в таких дуже людних місцях, тому що мені стає так трохи ніяково. Але я з цим працюю, принаймні стараюсь працювати, тому що, ну, для мене це важливо, для мого контенту. Мені потрібно буде виходити часто з своєї зони комфорту, тому я думаю, що скоро все буде. Як ваші рідні, друзі та знайомі відносяться до того, що ви знімаєте відео на YouTube? Як вони ставляться?
Я не знаю, як вони ставляться, я не питалася їхньої думки і, зрештою, я нею не цікавилась і не буду прислухатися до їхньої думки, тому що я не вважаю, що я роблю щось, наприклад, незаконне чи небезпечне, що могло би пошкодити моїй сім'ї чи, ну, до прикладу, глядачам на Ютубі. Я нічого такого поганого не знімаю, не роблю. У мене абсолютно нейтральний контент, у мене lifestyle-блог, тобто це канал про моє життя. Тому, як вони ставляться, я не знаю. В принципі, ніхто мені не каже, там, Наталя, переставай знімати і так далі, тому подібне. А навіть якщо би сказали, то я би їх успішно не послухала і робила би далі по-своєму, тому що мені, знаєте, головне, що мене підтримує чоловік і що мені подобається те, що я знімаю. Мені, в принципі, подобаються мої відео, я сама їх переглядаю по декілька разів кожне відео. Мені цікаво дивитися свої ж відео, тому я не збираюся зупинятися. В принципі, я відповіла на всі запитання, які ви мені залишили під постом. Я відповіла на все. Якщо вас ще щось цікавить, то, будь ласка, залишайте під цим відео коментарі. Я буду також у коментах вам відписувати, відповідати на ваші запитання. А ще попрошу вас розказати трішки щось про себе, хто ви, звідки ви, чим ви займаєтесь. Мені буде також цікаво познайомитися зі своєю аудиторією, повзаємодіяти з вами, щоб я розуміла взагалі, хто мене дивиться, які люди мене дивляться та кому я імпоную, скажімо так. Щиро вдячна всім, хто був сьогодні зі мною. До зустрічі у наступному відео. Всім гарного та мирного дня!